О, я появився. О, ні, це заражені камерамени. О, ні, вони дуже сильні. Ми його тримаємо. Заражай. О, ура, я заражений. О, ні, це камерамен вчений, він зараз нас вб'є. Ха-ха, я зараз вас відражу. О, ні, вони не заражені. О, ні, мене зараз відразять. О, це заражений камерамен. Зараз ми і тебе відразимо. О, я не заражений, ура. О, ні, це скібіді гігант. О, ні, він нас перемагає. Ха-ха, які ви слабкі. Я вам поможу. О, нарешті ми його виграли. Так, і що робити? О, ні, це скібіді воєнний, він дуже сильний. Ха-ха, які ви слабкі. Я ТВ Вумен, і я вам поможу. Все, я його вбила.
Все, я його вбила.
І що робити? О, ні, це Скібіді Олд, він дуже сильний.